Соснівка – це молоде місто Львівської області. Свою історію воно почало у 1955 році із будівництва шахти номер 5, а згодом шахт номер 8 та 9. Що тут відбувається, які люди тут живуть, які спогади вони мають ще з моменту будівництва міста, дивіться у наших інтерв'ю. Розкажіть про ваш найдавніший спогад, який пов'язаний з Соснівкою.
Я в 53-му році пішов до армії. В 56-му я, в 53-му тут не було ще нічого, нічого. А за 3 роки, так я відслужив, в 56-му, як я прийшов, то вже була вулиця того до школи, і канаву рили на труби класти, воду тягнули, такі гідрани стояли. О, то що воно на школу, то я ходив і канаву жінки рили, а я коріння їм сокирою рубав. Рубав коріння, бо жінка то є жінка, я замахнув сокирою, я пішов, повострив собі сокиру і давай, бо тут пісок був, боже, болото то було. О, то я з того починаю, що в 56-му році, я вже можу сказати, значить, що починалася Соснівка. В 56-му році вже фінські ті домики стояли, вони десь поставлені, видно, 50, 51 рік, фінські домики ті всі. Ну, то інакше було, то вже попереробляли їх тут зовсім по-другому. А то було, значить, такі домики, і люди жили в них. Десь я знаю, до якого року. О, то вже потім їх, як то кажуть, усовершенствували, переробляли. Кожен собі веранду робив там до того всього, бо там не було ні, тільки домик, двері і до спальні, і все. О. Ну, але так будувалося і все. А ті дома, от, від нас, туди аж до станції. То до станції не було, тільки до школи, а туди далі не було ще домів нічого. О. Коли почали люди собі строїти свої дома, вже від школи туди, отакі, як то кажуть, времянки собі будували, бо приїздили, десь треба було жити. І вони собі так потихеньку, потихеньку, і тут ту школу збудували. О, ну, ту школу збудували, я знаю, десь 50, Десь в 56-му році вже в Нікаці вже була вже школа, вже училище там.
Як це взагалі бути от одним з будівничих цілого міста?
Тут багато вже немає людей тих, що працювали, починали будувати те місто. Десь ще, десь ще. Я так дивився на цвинтарі, вже того, вже того нема, вже того, бо вдома нічого не знаєш. А підеш на цвинтар, ти дивишся, а він вже тут, що воно був там, а вже тут. От. Ну і так будівництво йшло, і так люди привикали до того всього. Тоді було не так, як нині. Хліб возили машиною, то люди гналися до машини, дерлися, бо по булки хліба давали тільки. Не давали, а можна було купити. От. І так само і крупи, і все було, все, ну, тільки все було, значить, по черзі і так, не так, щоб нині прийшли в магазин, заплатили і пішли. То була комедія просто, можна сказати. Як се тако нагадаю, то аж ще не вірить. Невже то так було? А сидиш, подумаєш, подумаєш, так було.
Чого взагалі вирішили будувати Соснівку?
То вже не від мене залежить. Тут шахти, дев'ята шахта ще відкрила, п'ята, восьма шахти близько, значить, і те місце вони десь собі подобали, що я не знаю, як тобі сказати. Ну, тут почали будувати, бо теж тут тих три шахти. О. П'ята, по дев'ятої ще не було, дев'ята, що у нас столи проходили. В 50 такому-то році, як то обвалило ще, тюби не обірвали, ще задушило п'ять чоловік. Вже почали будувати, як то кажуть, шахту дев'яту. П'ята була вже, і восьма була, дев'яту на остаток вже будували вже пізно. О, шахту будували, і зато тут почали той посьолок ставити, як то вони назвали, селище. І так люди коло того собі почали будувати ще, і туди до станції аж там просто. О. То є, я тобі скажу, то є історія також, то як нічого не думаєш, а так ось собі тільки лежиш і нагадуєш.
Ваш найцікавіший спогад, пов'язаний з Соснівкою, взагалі там за все життя?
Ну, то спогад найбільший був, то, що я <clears throat> прийшов з армії та й встроївся на пілорамі. Поробив я на тій пілорамі десь пару місяців, може, місяці три. Що то є? Копійки там заробляв. Кажуть, треба на дев'яту шахту йти. Там шахту починають будувати. Я пішов, ой, там, попробуй. Було встроїтися. Я тоді вернувся назад і на Соснівці зробили ми цех, там бетонний узіл був, раствор робили, бетони, раствори, машини розвозили по стройках сюди. Тут був великий бетонно, каменна дробілка була своя, і бетонний узіл, і растворний. То все возили звідти, машини, газони. От. Під'їжджає, відкриють, налиють і пішли. І так <clears throat> я встроївся, значить, на пілораму. Поробив я десь місяці три з тієї пілорами. Я собі думаю, то ну його в баню, то треба йти десь на другу роботу. І я пішов на той бетонний вузол слесарем робити. Поробив я десь, може, місяці три, може, півроку, десь там, вже не пам'ятаю так точно. І тут такий був старий колашник, із там пристані десь, коваль, ковалем. Там вже кузня була, вже зробили кузню то. І той старий помер. А в нього був молотобойцем, як то казали, з Ловсина такий Нагай Іван. Його нема, бідолаха, помер він з мого року. Помер давно вже. То був друг потім лікаря нашого Балана. Ну і я встроївся там в ту кузню помощником. Молотобойцем, як то називали. О. Я поробив тим молотобойцем десь років, може, з півтора-два, може більше. Той старий заслаб і помер. Він був старший дядько вже, він тоді вже мав, певне, 70 років. Ну, а кузни поробити, треба мати силу. І він, верніше, він не тут помер, він вдома, але вже розрахувався, бо вже не давав ради. І той Нагай Іван і каже: «Дурний, каже, ходи, що на тій пілорамі будеш, каже, ті дошки, ну, бров накатав, каже, ходи до мене, каже, будемо робили в кузни». А я трошки в кузни був, бо мій дядько, моєї мами дворідний брат, ковалем в Рекниці робив. О.
І мені сказав: «Дай Петра, нащо тобі того, він буде десь їздив, вона йде до мене, бо і ще все ще навчить». І так, і я так деколи заглядав до нього, і він там потихеньку я ще трошки навчив. І тоді я став з тим, да, я в кузні робити, бо то боїться, як то кажуть. О, поробив я ті кузні, я робив 4 роки. Вже я не було, і пішов, бо щось захворів, був бідолаха, і ще розрахував. О, я і такого Івана Грисика з Бурого. О, прийшов до мене, і ми, я коваль, а він молотобоєць. О. Ну і так дійшло до того, що потім, то що, тут треба десь ще, а вже шахта відкрила ще, що вже на шахту. Думаю, це треба йти, бо діти ростуть, школярі. А що то на тих дошках там заробиш? І я пішов на шахту. Я на шахті поробив зразу наверху, о, мехцеху, а потім мало, все одно гроші. Людині завжди мало. Думаю, та що я буду тут, а треба десь якось лізти в шахту. І я, ой, тато не хотів, де будеш в шахту лізти. А то я пішов, а там тоді якраз той обвал був, що то було, їх щось шістох загинуло там. О. Пішов потихеньку, потихеньку. І я з того путейця крепельом пішов. Ми перекріпляли штрека, обвали десь, або що завали, то нас туди на ремонт. То було опасно, бо вчора обвалилося, а хто знає, що ще не буде ще обвалювати. Лізти туди, Боже. Мені секунда. То навіть не секунда. Ми вже пустилися йти, там стоїть ті штрека, що ми робили, прийшли, і дивимося, стоять, значить, козли, і там хлопці збоку стоять, а порода сипеться там, пас, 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 пас. Я думав, що там хтось робить щось, і то рухає, і то пасає. То мене спас Виноградський там отакий, а він був майстром, і він з тими хлопцями, що там їх троїх, Сорока Микола був і ще, і він там коло них, вони стоять збоку, я думаю, там, певне, рухає, і то падає у вагон порода. Та я думаю, поза вагон перейду. Я то він: «Куди ти?» Ще він так не сказав, вже мене злапав ззаду за спецовку, а то ще Боже, не видно ніц, ніц, ну, тут то метрів 20 такий обвал був, порода обірвалася. І то вагонами вивозили ту, вручну грузили там, десь днів до три той обвал. То я от мене там спасли, так як кажуть, Виноградський злапав за спецуру і не пустив. Якби не був мене злапав, то був би мені капут там був. Якраз ще один крок треба мені було зробити і вже. То що шурнуло перед моїми очима, понад мене. Але туди якось нікому, вони виділи, зробили. А я не в курсі діла був, бо я з другого боку йшов, то я не знав, що там, я думав, що вони рухають там насипають. А вони вже виділи, що то конвейерний штрек врізали так, зі стола, бо так з того стакана робили, били діру і сюди йшли по породі. Ну, я думав, що то вони там щось роблять, а то сипалося вже.
Три слова, які у вас асоціюються з Соснівкою.
Я не розумію, розкажи тут ще.
От три слова, які у вас пов'язуються якось з Соснівкою.
Ну, це перше слово, то, що Богу дякую, що відробив і дав Господь силу і жию. Друге, що дожив, вже маю кому ходити коло мене. Зараз внуки маю, правнуки маю. А третє, я знаю, що таке. А каже, хотів би ще, щоб було краще на світі. От. Бо на мене ніхто не буде звертати увагу, в світ. Щоб все йшло, як то кажуть. Ну, але будемо жити, будемо бачити, як буде, ми від того не залежні. Хотіло би ще, щоб було краще всім, не тільки комусь одному, а всім.